Сподіваюсь, ти неодноразово чув про ChatGPT, Midjourney та все, що пов'язано зі штучним інтелектом. Якщо все саме так і тебе цікавить ця тема, то давай розберемося з одним питанням. Що треба знати, щоб результати відповіді AI-асистентів були більш точними, більш якісними та відповідали твоїй потребі на всі 99,9%. Щоб розібратись з усім цим, мені треба буде всього 10 хвилин, і якщо ти готовий до цієї пригоди, то давай починати. Привіт всім огірочкам, які потрапили на мій канал. Робота в IT ніколи не буває однотипною та рутинною через розвиток технологій та сервісів, які час від часу треба опановувати. Саме через це, а також через прохання одного з клієнтів, я з головою занурився у вивчення AI Prompt Engineering. Витративши більше місяця часу на дослідження цієї цікавої теми та пройшовши парочку онлайн-курсів по 10 годин про те, як саме якісно та чітко писати запити до чату GPT і подібних йому систем, я зробив основні висновки, якими радий поділитись з тобою, щоб зекономити твій час та нерви. Як на мене, звучить досить справедливо, щоб додивитись це відео до кінця. І так, перше, з чого треба почати свій шлях вивчення AI-асистентів, це треба розібратися з базовими поняттями, як все це працює в світі штучних помічників. Тому перше, з чого я почну, це категорія асистентів, заснованих на ШІ. Перед тим, як я почну розповідати про категорії асистентів, давайте попросимо саму ШІ згенерувати те, як вона бачить три різних асистенти. Тому переходимо в Google, вводимо Free Text to Image Generator і шукаємо якийсь безкоштовний сервіс, який допоможе нам згенерувати картинку. Я скористаюсь Deep AI сервісом, адже він безкоштовний і в нього немає ніяких обов'язкових реєстрацій. Сервіс доволі простий, але цікавий. Що нам необхідно для генерації картинки? Нам треба наш промпт. Це поле, в яке я текстом задаю те, що хочу побачити три типи асистентів: це автономні, інтегровані та повністю незалежні, і ти маєш продемонструвати мені їх. Далі задати модельку для генерації, є HD, є стандартна, швидка генерація нехай буде, і вибрати один із доступних стилів. Так як це ШІ, це все про роботи, тому я виберу кіберпанк стиль, дивлюсь, він оновився, і далі натисну на кнопку Generate, щоб побачити, що ж мені запропонує наш чудо-сервіс. Далі нам залишається натиснути на кнопку Generate і погнали. Це займає деякий час, і, о боже, нам згенерувало три різних роботи. Чомусь бачимо, що наш цей AI-сервіс для генерації картинок бачить, що кожен із видів асистентів — це окремий робот, який виконує свою задачу. Це можливо і правильно, але давайте все ж більш детально розбиратись, яку саме роль та задачу виконує кожен із категорії ШІ асистентів. І перша категорія — це автономні ШІ асистенти. Чому вони автономні? Тому що вони працюють самостійно і нам не треба ніяких налаштувань, написання кода. Все це вже є з коробки, і нам треба всього-навсього ввести свій промпт, і все запрацює на льоту. В цій касті помічників можна виділити три основні категорії. По-перше, це чат-боти, такі як по типу ChatGPT, Gemini та Claude, які працюють з кодом, текстом, допомагають робити summary і таке інше.
Вони славляться своїми швидкими відповідями на запити користувачів і здатні згенерувати summary по тексту, знайти помилки в твоєму коді або просто скласти програму харчування тобі на тиждень. Все працює доволі швидко, просто і не потребує від користувача якихось додаткових знань та налаштувань у коді. Наступна підкатегорія – це креативні інструменти. До них можна віднести Leonardo AI, Midjourney та Bing AI. До їх доволі багато, але основні я показую на екрані, адже вони здатні що? Вони здатні генерувати креативні зображення з тексту в картинку, оновлювати картинки, робити їх більш яскравими та більш креативними, як би це не звучало дивно. Доволі цікаві інструменти, з ними ми вже знайомились попередньо, коли просили згенерувати нам типи ШІ асистентів, і ще далі ми про це все поговоримо. І третя підкатегорія – це інструменти для роботи з відео та аудіо. Вони дозволяють генерувати нам відео по нашому запиту з наших картинок, анімувати їх і робити цікаві та реалістичні сюжети. До таких інструментів можна віднести Sora від OpenAI, Clipfly та, як бачимо, анімація картинок, та Vivago AI, які можуть генерувати відео по нашим картинкам, анімувати їх і робити короткі шорти для різного роду соціальних мереж. Про все це ми також поговоримо далі, а зараз це як невелике інтро. Чому ж я всі ці асистенти відніс до категорії автономних? Бо вони доступні через вебсайти та додатки, і ти з легкістю можеш почати своє спілкування з ними без використання інших програм чи написання якогось додаткового коду. На цьому фоні виділяється друга основна категорія – це інструменти з інтегрованими функціями інтелекту для більш легкого та зрозумілого використання. Уяви собі, ти написав будь-яку статтю в Google Doc, і тепер, щоб опрацювати її в ШІ асистенті, в тебе є два шляхи. Або перший – скопіювати текст, вставити в chatgpt і попросити його, наприклад, зробити summary цього тексту, або запропонувати якийсь план, не має значення. Тобто це два окремих кроки. Або є інший варіант – скористатись вбудованим Gemini опцією в Google Доках. Він автоматично запропонує тобі summary і сам вставить його в твій документ. Тобто тобі не треба буде користатися всякими сторонніми сервісами. Ну, виглядає дуже круто. Трохи дивно, ніби за тебе хтось виконує твою роботу, але в цьому і основна фішка цих асистентів. Перед тим, як переходити до третьої категорії, важливо пояснити, що ChatGPT та Midjourney відносяться до автономних інструментів, в той час як Gemini асистент в документах – це інтегрований помічник, головна ціль якого – полегшити твою роботу з відповідним ресурсом, таким як Google Docs. На початку відео я говорив про три основні категорії, так ось третя і категорія, про яку ти навряд чи чув, це класичні та специфічні Рішення, створені на замовлення. Іншими словами, це сервіси, які виконують специфічні та неординарні задачі. Наприклад, університет Джона Гопкінса розробив AI-систему, метою якої є виявлення сепсису. Відмінність від попередніх категорій AI-асистентів у тому, що ШІ навчаються на спеціальних корпоративних даних і віддають результати в тій формі, які необхідні для аналізу. Це лише один із безлічі прикладів, як AI може допомогти в критичних та доволі складних ситуаціях. Поговоривши про основні категорії, хотілося б більш детальніше зупинитись на кастомних AI рішеннях. Добре спроектовані кастомні AI рішення повинні вимагати від користувачів мінімум технічних знань, і за допомогою їх ми маємо вирішувати максимально швидко різного роду рутинні задачі. Ось швидкий приклад. Раніше, працюючи над тестовими артефактами одного великого проекту, мені щодня доводилось писати 50, а то й бувало 100 тестових сценаріїв. І це щоденно. Тож ти тільки уяви собі, скільки часу та зусиль займали всі ці рутинні операції. Добре, що сьогодні існують кастомні AI рішення, які допомагають генерувати код та писати тести на льоту. І тут, як приклад, я не можу не згадати про своїх добрих друзів Testomat.io, які інтегрують AI-асистенти у процес тестування програмного забезпечення. Тільки уяви, у твоїй менеджмент-системі є гарно спроєктований та описаний тест по якимсь корпоративним стандартам. Замість того, щоб копіпастити та дублювати код, ти можеш скористатись AI-асистентом, який все це зробить за тебе. Все, що йому необхідно, це всього пару написаних рядків коду, і він готовий буде зробити всі твої рутинні задачі замість тебе. А тепер давайте поглянемо, як це працює на практиці. Для того, щоб придумати новий тест, нам треба перейти в нашу сюту, і тут у нас з'являється кнопка Suggest Test. Тобто система сама запропонує нам необхідні тести, яких у нас ще нема для нашого опису функціоналу. Далі ми натискаємо на Suggest Test, і тут у нас запропонуються назви для тестів, які ми ще не реалізували. Наприклад, вибираємо будь-який і натискаємо на Create Selected Test для того, щоб система згенерувала опис тесту, який буде доданий в нашу систему. Закриваємо і бачимо, що новий тест Mark to Do з таким заголовком було створено. Для подальшої роботи натискаємо на нього і бачимо, що у нас тут з'являється. Тож далі ми можемо вибрати будь-який запропонований тест, і у нас з'явиться код нашого тесту. І якщо нам треба описати description по нашому коду, то натискаємо знову на AI-помічник, і система сама описує description для нашого тесту. Так багато розмов про кастомізації і так багато прикладів. Навіщо ж вони в цьому відео? Все просто. Всі показані раніше чудернацькі опції неможливі без залучення prompt engineering. Все це плавно підводить нас до наступної і самої важливої частини відео – проєктування промптів. То що таке промпт? Це інструкція, яка надсилається в LLM-систему штучного інтелекту для отримання конкретної відповіді на поставлене запитання, пропозицію, пошук проблем в коду тощо. Без води одразу почну з прикладу. Уяви, що твій дружбан чи знайома веган, і одного разу він запитує у тебе: "Порекомендуй мені місце, куди б я, веган, міг піти зі своєю новою пасією". Ти, як гарний товариш, сходу накидуєш йому декілька веганських варіантів, бо ти його добре знаєш і не береш до уваги те, що він про веганство в тебе навіть не запитав. З цього прикладу випливає правило номер 1. Завжди треба надавати більш точний контекст. Контекст – це важливий аспект, який треба враховувати під час спілкування з ШІ-асистентами, такими як ChatGPT, Gemini та інші. Адже від нього залежить ваша остаточна відповідь і результат, який ви отримаєте від штучного інтелекту.
Коли ти спілкуєшся з ШІ, дуже важливо чітко формулювати свої запити і наводити якомога більше деталей. Чим більше контексту, тим більш релевантні відповіді ти отримаєш.
Правило номер 2. Якщо це необхідно, додавай приклади в промпт. Якщо коротко, то можна використовувати техніки Zero Shot, One Shot and Few Shot Inference при написанні твоїх промпт-запитів. Вибір між цими техніками може зробити твою роботу з AI набагато ефективніше. Тепер давай трохи детальніше. Zero Shot – це запит без прикладів. Ти формуєш запитання без прикладів та з розмитим контекстом. Такий вид запиту може бути корисним для загальних випадків. Наприклад, порекомендуй мені місце, куди я можу піти з дівчиною на побачення. Але пам'ятай, що такі відповіді мають малу точність. Наступний – це One Shot. Означає, що в запиті має бути хоча б один example. Тому для прикладу я використаю попередній промпт, але так як має бути хоча б один example, то нам варто використати ключове слово example і надати якийсь приклад того, яке саме місце нас цікавить. Натискаємо на запитання і бачимо, що зараз ChatGPT нам пропонує місця, які знаходяться поблизу центрального парку в Києві. І останній варіант – це Few Shot, тобто це запит з двома або більше прикладами. Повернемось до нашого прикладу з одним example ом і давайте сюди через кому додамо ще парочку варіантів про те, що в цьому місці має бути італійська піца і романтичний вайб. Натискаємо на "Відправити запит" і можемо побачити, що тепер місця будуть більш сфокусовані саме на нашому example і з нашого промпту. Тому, коли ти надаєш більше прикладів, система краще розуміє, чого ти від неї хочеш. І результати стають більш однозначними та більш точними.
Коротке summary по другому правилу. Чим більше прикладів, тим краще буде відповідь та більш точна, але все це залежить від ситуації.
Правило номер 3. Використовуй Chain of Thought для складних запитів. Мені подобається визначення цього поняття від Google. Розбивай велике завдання на більш керовані етапи, тоді ти допомагаєш моделі виробляти більш точні та послідовні результати. Тобто сама система починає аналізувати відповіді і виводить тільки ті, які підходять під наші точні критерії. Якщо у вас дуже складний запит, то це неабияк допомагає, щоб модель зрозуміла точно, що ви від неї хочете. Правило номер 4. Важливий аспект, який багато хто, включаючи і мене, забуває під час роботи з AI-асистентами, це розуміння головних обмежень, які існують на зараз в AI світі. Для наглядності відео я буду використовувати матеріали із такої статті про 9 ШІ проблем у 2025 році, але не буду акцентувати увагу на всіх 9, а поговоримо лише про три основних, які існують в нинішніх ШІ системах.
Тепер давайте проговоримо про три важливих обмеження в ШІ, які я виділив для себе. І так, перше, на що треба звертати увагу, це те, що ШІ тренується на яких специфічних даних і може містити упередження. Про що це свідчить? Про те, що якщо, наприклад, тобі треба згенерувати картинку і ти будеш це робити на моделі, яка натренована лише на аніме файлах, то і в результаті ти, о боже, отримаєш аніме. Якщо тобі треба якийсь реалістичний пейзаж, то твоя відповідь буде генеруватись не така, як тобі потрібно. Тому це перше обмеження, на яке ми звертаємо увагу. Друге і доволі логічне обмеження полягає в тому, що ШІ-системи не мають критичного мислення. Це може призводити до того, що часто асистенти не будуть розуміти, чого ви від неї хочете. Це призводить до того, що відповіді можуть бути неточними і навіть деякими містами абсурдними. І останнє обмеження полягає в тому, що в деяких випадках висока залежність від вхідних даних. Тобто, якщо треба провести якісь дослідження, то треба надавати якомога більше даних та екзамплів або використовувати Think of Thought prompt підхід. Якщо дані обмежені, то очікуйте на те, що ваші результати будуть доволі неточними. Всі ці обмеження призводять до такого поняття, як ШІ-галюцинації. Це випадки, коли AI генерує інформацію, яка прямо суперечить фактам. Часом це, звісно, може бути корисно, коли вам треба провести якийсь мозковий штурм, але обережно, інколи галюцинації призводять до дезінформації. Тому будьте обережні, якщо запит стосується здоров'я або чогось дуже важливого для тебе, краще всього перевірити інформацію та проконсультуватись зі спеціалістом.
Це відео не посібник та не збірник всіх панацей від проблем, які можуть виникати під час спілкування з ШІ. Але я намагався максимально зрозуміло пояснити основні аспекти, щоб спонукати тебе розібратись самому більш глибоко, якщо тобі це необхідно. Бо перед тим, як вимагати від AI більш точних відповідей, важливо зрозуміти, як асистенти думають та які підходи здатні підвищити якість їхніх відповідей.